Доброго дня, малята! Доброго дня, шановні батьки! Природа дивовижна і велична, казково заворожує серця, така мінлива, звична і незвична. І як її пізнати до кінця? Рослини – це жива природа. Вони мають усі ознаки живих організмів. Народжуються, ростуть, дихають і живляться. Дітки, я вам зараз прочитаю віршик, який називається «Абрикоса». Вже півень на воротях кричить кукаріку. Розквітла абрикоса у нашому садку. Навколо абрикоси під музику бджоли взялися ми за руки і пісню завели. Малята, абрикос зацвітає досить рано. Вже всередині квітня дуже гарний абрикос під час цвітіння. Довкола білосніжні квітки, їх дуже багато. Дивлюся на абрикос і бачу біленьку хмаринку. Вона тихенько опустилася з неба і турботливо обняла раніше зелене деревце. Жовто-гаряче сонце зігріває, лагідний вітер заколисує. І ось уявна запашна хмаринка уже закликає до себе бджілок. Невтомно попрацюють золотаві комахи. І смачним абрикосам бути. Малята, що зображено на малюнку? Так, цвіт абрикоса. А чи є на гілочках листочки? Є. А якого кольору квіточки? Вірно, білі. Давайте з вами розглянемо зовнішні ознаки дерева. Спочатку йде коріння, далі стовбур, крона і листочки. Дітки, ви молодці! Тепер ми будемо дивитися і насолоджуватися цвітінням всіх дерев. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей!